Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ножиці для кущів та кущоріз, ну тобто універсальний інструмент ISIO три і шість. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, ножиці для кущів, ножиці для трави, зарядний пристрій для інструменту та, відповідно, сам кущоріз ISIO три і шість. Даний кущоріз постачається в текстильній коробці, котра досить якісно виконана, має надійні кріплення та в ній зручно зберігати сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – акумулятор три і шість вольт. Ємкість акумулятора одна ціла п'ять десятих ампер години. Максимальний діаметр гілок вісім міліметрів. Довжина ножиць для кущів дванадцять сантиметрів. Ширина ножа для трави вісімдесят міліметрів. Крок зубів вісім міліметрів. Вага інструменту нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих кілограма. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, якщо у вас є, наприклад, клумба чи садок, за котрим ви постійно доглядаєте, то цей інструмент буде саме для вас. Він компактний, багатофункціональний та досить потужний. Наприклад, ми можемо використовувати ножиці для кущів. Тобто, наприклад, якщо наша клумба потребує догляду, ви завжди можете її підрівняти або зробити гарний дизайн за допомогою саме цього інструменту. Крім того, в будь-якому випадку у вашій клумбі буде і травичка. Для того, щоб зробити цій травичці чудовий дизайн, ми використовуємо ножиці для трави. Відповідно, нам зручно дістатись навіть до краю бордюрчика, наприклад, чи до краю вашої клумби. Отже, як висновок маємо інструмент з непоганою ємкістю акумулятора, акумулятор вбудований. Інструмент має невелику вагу, тобто його зручно використовувати, він компактний, тобто його зручно зберігати. Як ви бачите, в комплекті також іде зарядний пристрій. Зарядний пристрій має силу струму нуль цілих п'ять десятих ампери, а ємкість акумулятору одна ціла п'ять десятих ампер години. Тобто цей зарядний пристрій повністю зарядить наш акумулятор орієнтовно за три години. Ще хотілося додати інформацію з приводу руків'я. Як ви бачите, воно у нас прогумоване та має рельєфну поверхню. Це зроблено для того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Друзі, на цьому наразі у мене все. З приводу безлічі комплектацій цього інструменту, наприклад, з штангою, Звертайтесь до менеджерів нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Якщо у вас залишились додаткові питання з приводу цього інструменту, вони також дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те, що потрібно. А якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!